Доброго вам дня. Дякую, що зайшли. Знаєте, коли ти думаєш про те, що ти можеш і на що ти здатний, і вообще можливо ли здійснення своїх мрій, то саме головне, що тут є, саме головне слово — це віра. Віра в те, що ти можеш. Бо насправді немає таких речей, які неможливо здійснити. Тобто все, що ви можете собі в своїй фантазії представити, все, що завгодно, на що у вас вистачить своєї фантазії, можна здійснити. Тут питання лише в тому, що у вас немає ресурсу, або ви просто ще не знаєте, як це зробити. От, припустимо, я кажу про от эту от країну мрії, про нову Україну, яка буде самою вільною країною в світі, яка буде з максимальними можливостями для людей, і що цю ідею, цю мрію вполне можна здійснити. І саме головне тут, щоб ви, ваше бажання і ваша віра в те, що це можливо. Так, іноді сама віра, люди вірять, що це можна, але вони не знають, чи вони цього бажають. <laughs> Да, от буває такий унікум фактично. От, припустимо, от я от хочу зробити таку країну. І щоб її здійснити, оце от, ви маєте цього хотіти, в першу чергу. Тому що якщо людина не розуміє, що вона хоче, то вона, звісно, не зможе це отримати. Тобто люди, які не знають, що вони хочуть, или там типа нічого не хочуть, или там хочуть тільки щось сиюминутного, а не думають про какое-то майбутнє, к нему не стремляться, вони нічого не отримають, бо ніхто не знає. То есть даже якщо хтось хоче їм допомогти, він не зможе, тому що вони самі не кажуть про те, що вони хочуть. Тобто представимо собі, що ми всі з вами захотіли, хочемо таку країну. Хочемо країну, де практично не буде корупції, де кожна громада буде повністю самостійною, повністю самостійно вирішувати свої проблеми. І при тому, що в цій державній системі, де кожна громада буде мати дуже близько від себе тримати всіх чиновників, тобто в этой фактично системі, в этой державному устрою громади будуть фактично ваші чиновники, ті, кого ви призначаєте на те, щоб вони виконували деякі роботи по вашому захисту, вони будуть вашими сусідями. І тому вам буде легше, як говориться, побачити якусь проблему і швидше ви зможете на неї відреагувати.
Як я вже казав, от існуюча система, вона просто не здатна, вона не лише неефективна, вона просто не здатна нормально виконувати свої зобов'язання. Тобто те, що ми навіть от їм даємо, навіть даючи їм фактично повністю, как говорится, как бы обов'язки, там, слідкувати за всім нашим життям, там, типу, заботиться про нас на пенсії, про наше здоров'я, про наше навчання і все інше. Тобто вони не здатні це виконати, навіть на такому рівні. Кроме того, що вони створюють кучу різних, як говориться, посад для надзору над виконанням всіх цих, як говориться, каких-то там зобов'язань, які вони на себе взяли, вони просто, кроме того, вони розбазарюють навіть ті гроші, які вони отримували, навіть вже не тільки на зарплати, на все інше. А ще і фактично ця система корумпована, і вона не здатна бути інакше. Просто не здатна. Тому навіть просто убрав, змінив цю систему державну, ми вже фактично долаємо корупцію і робимо її більш ефективною. А при тому, що вже в кожна ця громада, то есть, якщо прибрав, ну фактично навіщо чиновникам займатися погонею за підприємцями, влаштовуванням всяких правил, там, і що, як мають підприємці, яким чином мають підприємці займатися бізнесом. Тобто ми теж как бы отдали цій державі, чиновникам заботу про те, яку продукцію, в якому вигляді будуть для нас производити. Хоча фактично вони самі і цією продукцією можуть не користуватися. Ми маємо самі вирішувати, підходить нам така продукція, підходять нам ті послуги, що вони шкідливі чи ні. Є інші способи більш швидкого реагування. Фактично, вільний ринок сам по собі дуже швидко реагує на будь-які погані послуги, на будь-який поганий товар. Його просто не купують. А якщо цей послуга чи товар заподіяв нам шкоду, ми, як говориться, вправі звернутися до суду і, як говориться, вимагати компенсацію за принесену шкоду. В вільній економіці само по собі все регулюється, туди не треба вмішуватись. Самі взаємодії між поставщиком послуг та товарів і їх покупцем все відразу швидко регулюють, при тому, що ми отримуємо найдешевші послуги і найякісніші послуги. І кожен з нас сам вирішує, купувати щось дешеве, незрозумілої якості, чи купувати щось дорожче, на якому буде, припустимо, стояти лейб якоїсь частної компанії, яка перевірить якість і скаже: от цей товар ми перевірили, він якісний.
Але за це компанія буде просити у того, хто надав свій товар для перевірки, вона буде просити якусь там невеличку оплату. І самі производителі будуть звертатися до таких компаній, щоб у них висів лейб тих компаній. Тобто захистом наших товарів для нас і наших послуг для нас вже будуть займатися не одна монополіст держави, чиновники, якими, як ми знаємо, так чи інакше корумпуються, а частні компанії, які будуть турбуватися так само про свою репутацію. Тому що якщо вдруг ми, як потребителі, узнаємо, що какая-то компанія за гроші ставить кому-то лепше його товар якісний, то вони втратять репутацію, тому вони будуть нас захищати так само, як нас захищають фактично страхові компанії, яким ми фактично платимо, можемо платити, ну, припустимо, ми застрахували свій будинок від чого-то там. І якщо з ним щось станеться, то страхова компанія має виплатити нам компенсацію. Але якщо в тому, що будинок наш постраждав, чи згорів, чи ще щось, страхова компанія має свої, як говориться, ресурси знайти виновника і фактично то есть провести розслідування і відкрити справу і направити її на компенсацію, щоб той, хто винен в цьому, компенсував страховій компанії ці її витрати. Тобто це вже не наше діло. Тобто все діло вирішується в ролі бізнесу в відносинах. І не треба для цього ніяких чиновників, ніякої держави. Все вирішується само по собі. І головне, вам треба вирішити, чи ви хочете жити в такому вільному суспільстві, якому ми будемо мати безмежні можливості, безмежні, як говориться, ресурси на створення будь-чого. Питання в тому, скільки буде створено зброї, це питання дуже швидко буде вирішено. Ужасно, дуже швидко просто. Буквально за місяці буде заповільнено, ну, представте собі, от прямо зараз, от зараз, припустимо, державні чиновники беруть і знімають обмеження на виробництво зброї. На виробництво будь-якої зброї, вибухівки, будь-чого, снарядів, ракет, як говориться, все, що угодно там. Вплоть до того, що балістичних ракет, може, кому-то захочеться зробити балістичні ракети, які будуть прилітати аж до Хабаровська і там разрушати нефтегазову промышленность Росії. Бо якщо ми, припустимо, розрушимо всю нефтегазову промишленість Росії, то вона просто не здатна буде, у нее не буде ніяких ресурсів з нами воювати. Вона, як я і казав, фактично сама прибіжить і скаже: "Відстаньте, не чіпайте, нам уже все, нам уже кінець".
І все це буде створено, якщо держава просто надасть, то зніме заборону на виробництво зброї. Тобто тут навіть не треба нічого робити, державі не треба нічого створювати, держчиновникам не треба нічого робити, просто не заважати. Вся розмова про те, щоб зняти від можливості тих, хто заважає, заважати. Прямо зараз це можна зробити. Буквально завтра, сьогодні це можна зробити. І все. Так фактично треба буде випустити і брошурку з правилами, які мають бути для того, щоб виробники озброєння соблюдали техніки безпечності і за них ніхто не постраждав. Так буде сказано, що ми вас не перевіряємо, щоб, як говориться, ворог не знав, де що виробляєте, щоб в нього було менше на те інформації. Але ви маєте соблюдати якісь правила безпеки. Тобто, якщо ви виробляєте вибухівку, то зрозуміло, що на какому-то відстані від вас, якщо у вас пройде ЧП, не мають знаходитись жити люди, тобто не мають бути житлові райони. І якщо все станеться, ви самі будете нести всю відповідальність. Тобто вас можуть посадити за недбале відношення до виробництва вибухових речовин і тому подібне. Кожен буде сам нести свою відповідальність. Так, можливо, будуть питання по перевезенню готової продукції. Але я думаю, що це зможуть вирішити Збройні сили, як вони це вирішують зараз. Щоб, як говориться, преодолівати якісь блокпости і так далі, коли буде зброя переміщатися. Але само виробництво може знаходитись будь-де, де завгодно, його може робити будь-хто. Якщо навіть от це зараз буде зроблено, то фактично буквально за півроку у нас буде зброї скільки завгодно. Тому що те, що відбувається зараз, те, що ви бачите, це фактично у нас йде саботаж зі сторони деяких чиновників, які користуються своїми, як говориться, інструкціями, які їм зробили, якими правилами, які, ну, вони фактично прикривають свій зад просто-напросто. У них є якісь правила, вони їх виконують, але під час війни, під час того, коли у нас не вистачає зброї, коли в нас немає фактично, у нас проблеми з виробництвом, ходити і, як говориться, сажати людей, які виробляють зброю, це фактично диверсія. І той, хто дозволяє цим диверсіям відбуватися, і той, хто дозволяє той системі залишатися, я не знаю, на кого вони працюють взагалі. Так, ми знаємо таку проблему, що наші деякі чиновники, як сказав, соціалісти завжди бояться свій народ більше, ніж ворога. Тобто вони на першому місці думають про свої дупи, ніж про перемогу всієї країни.
І в этом проблема. Їм треба задуматись. Тому що якщо ми програємо, то не факт, що вони залишаться при своїх посадах і їхні дупи залишаться цілими. Крім того, що якщо піде все в разнос, невідомо, що відбудеться, і невідомо, що буде з їхніми дупами фактично. Але і не факт, що якщо нас окупує Росія, то їхні дупи будуть цілими і будуть далі цим займатися, чим займалися. Тому треба подумати, а тим, хто знає це, і той, хто розуміє все це діло, треба подумати, щоб це зробити і зняти заборону на виробництво зброї. Прямо зараз. <clears throat> Також ще для спрощення фактично оподаткування, от эти вот, ну, фактично у нас підприємці можуть працювати і на єдиному податку, ну, я так розумію. Але для спрощення оподаткування і вивезення различної продукції треба збавитися від ПДВ. Тобто, якщо при ввозі продукції ми платимо ще ПДВ, то треба і від нього і збавитися. І замінити його на звичайний простий податок з руху грошей. Взяти 2% на рух грошей. Тобто ми знімаємо 2%, ті 1,5%, що ми платимо зарплати, і просто ставимо 2% на допомогу армії з кожного переміщення грошей. Я думаю, що народ на це погодиться, я думаю, що бізнес на це погодиться. Якщо він буде розуміти, що ці гроші йдуть напрямую в фонд закупівлі зброї для нашої армії, то ніхто не буде проти цього, але ПДВ знімаються. Я думаю, що країна в итоге отримає не менше грошей, але ці гроші будуть йти напрямую на армію, і при тому, що буде спрощено, буде знято багато проблем. Проблем з бухгалтерією, веденням і проблем з корупцією, тому що, як скільки я чув, що ПДВ – це теж дуже корумпований податок, який багато хто використовує для уходу від податків і заробляння грошей, і для корупції. Це все можна зробити прямо зараз. Тому, будь ласка, той, хто від кого це залежить, будь ласка, зробіть це. Ми переможемо набагато швидше, набагато менше людей загине. Бо інакше невідомо, скільки ця війна продлиться. Бо, як видно, нас підписують на безкінцеву війну. І лише наші ресурси можуть нам допомогти швидше перемогти і закінчити цю війну, і зберегти нас. Не лише як громадян, як українців, а як саму державу. Тому що якщо ми програємо, не буде ніякої України, не буде ніяких українців. І цей проєкт буде повністю закритий. Ніколи ми не зможемо повернути Україну, тому що, як сука ви бачите, дуже швидко Росія робить із українців москалів, і вони забувають свою мову, і вони вже цей, як говориться, урок вивчили. Вони зразу ж знищують українську мову і українців. І українці називають себе потім росіянами.
І у нас нема вибору, ми маємо це зробити. І це залежить від вас. І не тому, що ви там хочете і вам хочеться, а тому, що подумайте про свою особисту безпеку. Тому що це дуже небезпечно. Не дай Бог, все лусне, просто вас знесуть нафіг. І буде взагалі понятно, що. Що давайте зробимо це зараз і не будемо чекати, поки там якісь вибори і тому подібного. Дякую. Подумайте про це.